Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді будинок за 7000 доларів. Ось така дорога під будинком. Ну, метрів 80, можливо 100, ну, далі краще. Біля будинку є ліс і ставок. Ну, в далечині, там, де великі дерева. Риба там є. Знаходимося ми в СМТ Линовиця. Це південь Чернігівської області. До найближчого міста 13 км, до Києва 150, ну а до границі з Мордором понад 250. На ділянці ось така криниця. Ну, люди до сих пір беруть воду, все добре. Ділянка повністю обгороджена, ну, старенький паркан, але він є. У дворі зроблені ось такі бетонні доріжки. На ділянці оце все сміття, що я знайшов, ну, там ще трішки в літній кухні. Ну, власник сказав, що за день-два поприбирає, думаю, його вже там немає. Так як це СМТ, сміттєві баки знаходяться, ну, метрів 40, можливо 50 від будинку. Площа ділянки 10 сотих, земля повністю приватизована, з документами все в порядку. Є гараж, ну, з цегли, вкритий шифером, але ми туди не пішли. В будинку є вода, пробита скважина, ось вона. Ну, будинок з цегли, вкритий шифером. Ну, а віранда оббита вагонкою, пластикові вікна. А це в нас каналізація. Або навпаки, це скважина, а це каналізація. Висота фундаменту 35 см. Обійшовши повністю будинок, ну, знайшов декілька мікротріщин, нічого фатального. Ну, а так стіни цілі, рівні. Ось такий мають стан. Ну, загалом будинок цілий. Це у нас погреб, ну, з цегли, вкритий шифером. І ходімте в літню кухню. Також є доріжка прокладена, що добре. Тут у нас трохи безладу, ну, власник сказав, що поприбирає. Груба стоїть і проведений газ. Ну, доволі простора. Ну, поки йдемо до огороду і до саду, скажу про село. Ну, а точніше про СМТ. Проживають тут 2700 людей. Є школа, садик, різні магазини, бар, кафешки, кіоски. І з роботою в селі більш-менш нічого. Тут гігант, цукровий завод. Багато хто з села там працює.
Ось ми вже і на огороді, також сад, декілька фруктових дерев. Ну, ділянка невеличка, ну, ухожена, немає сміття, покошено. Виглядає прям непогано. Дивіться, як гарно розплівся виноград. Прикольно. Ділянка закінчується там, де синя фірточка стоїть. Ну, там же і сітка, ну, на камеру погано видно. Для сім'ї цього городу прям точно вистачить. І, як завжди, маленьке оголошення. Якщо ви продаєте будинок в радіусі 60 км від Прилук, пишіть в коментах, я всі коменти читаю. Договоримося, я приїду, зніму, викладу на канал. Ну, все це безкоштовно, мені заплатить YouTube, не переживайте. Так, дійсно, будинки продаються швидше. Дякую. Будинок з цегли вкритий шифером, будинок проведений і газ, і вода. Також є можливість підключення швидкісного інтернету. Ну, ходімте всередину. Ну, це в нас поріг. Площадь будинку, як написав власник, ну, мені здається, що він щось попутав. Складає 49 квадратних метрів. І це трьохкімнатний будинок. У мене, наприклад, в Харкові залишилась однокімнатна квартира 40 квадратних метрів. Ну, на вигляд вона значно менша. Ну, що написав, те й кажу вам. Перша кімната. Висота потолків 2,70, доволі високі. Доволі простори. Проводку в будинку міняли років 5-6 назад, як сказав власник. Ось такий маємо дефектик. Ну і запах трохи є неприємний. Ну, показую, як є. Також в кімнаті є груба. Ну, давненько не користувалась, ну, каже, що працює. Друга кімната. Ну, спальня або зала. Меблів і техніки в будинку немає. Опалення індивідуальне газове. Доволі мощний конвектор стоїть. Ну, це горіхи, господар сказав, що вивезе. Кімната доволі світла, 4 вікна. Вікна хоч і дерев'яні, ну в непоганому стані.
І остання кімната. Трішки речей тут зібралось. Отакий має вигляд. Блін, які ж потолки високі. В кінці ще ми сходимо в ванну кімнату, бо я її пропустив. Тому підсумок зроблю зараз, а ви там перемотаєте, кому потрібно. Ось такий будинок, друзі. За 7000 доларів. Так, трішки потрібно ремонту. Ну, не сильно, щоб багато. Знаходиться будинок на півдні Чернігівської області в СМТ Линовиця. Поряд з будинком є ліс і доволі великий ставок. Координати власника залишу в закріпленому коментарі під відео. І, будь ласка, друзі, в коментарях покоректніше. Дякую. І ванна кімната, яку я пропустив. Повністю обкладена плиткою, досить непогана сантехніка. Бойлер. Тут вже стоїть пластикове віконце. Ну, непоганий має вигляд. Ну, видно, що люди починали робити ремонт, але щось трішки не встигли. Умивальника в ванній кімнаті немає. Ну, а це вихід на горище. Дякую, друзі, за перегляд. На все добре.